Хтось каже мені, як маю робити, а я не почую, крокую скрізь квіти. У літо, де свято, де люба, де діти, щасливі, беззахисні і неприкриті. Крізь темряву, що розганяють екрани, де вигідні плани на всі мої рани, де іспитом спокусу спиті обличчя, де миші щурам надувають величчя, втикають у очі, як голки проміння, щоб я під ногами не бачив каміння, щоб нишпорив мляву на дотик рукою, щоб більше не мав чим утримати зброю. Які тобі квіти, яке тобі літо, вп'ялися у тіло голодні москіти, судять, що все роблять заради любові, ти ж звичний до крові, то дай нам крові, а я все крокую, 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 думки наче стрій перед боєм шикую, зливаю їх тихо на палому пляшку, мені це не складно, мені це не важко. Нехай палахне, ну гайда за мною, бо я свої опіки швидко загою, бо знаю дорогу, що точно відкрита, із полум'я прямо до тихого літа. У камінь життя перетвориться з глини, під тихе виття розчарованих спинок. Я ляжу надійно, як цегла у стіну, у домі, де Бог колисає дитину. Така ось дорога крізь пекло і квіти, у літо, де свято, де люба, де діти, щоб поруч радіти, любити, прикрити. Хтось ще мені скаже, як треба робити. Які тобі квіти, яке тобі літо, вп'ялися у тіло голодні москіти, судять, що все роблять заради любові, ти ж звичний до крові, то дай нам крові, а я все крокую, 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 думки наче стрій перед боєм шикую, зливаю їх тихо на палому пляшку, мені це не складно, мені це не важко. Які тобі квіти, яке тобі літо, вп'ялися у тіло голодні москіти, судять, що все роблять заради любові, ти ж звичний до крові, то дай нам крові. Які тобі квіти, яке тобі літо, вп'ялися у тіло голодні москіти, судять, що все роблять заради любові, ти звичний до крові, то дай нам крові.
А я все крокую, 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 думки наче стрій перед боєм шикую, зливаю їх тихо напалмом у пляшку, мені це не складно, мені це не важко. Нехай палахне, нумо гайда за мною, бо я свої опіки швидко загою. Бо знаю дорогу, що точно відкрита, із полум'я прямо до тихого літа. У камінь життя перетвориться з глини під тихе виття розчарованих в спину. Я ляжу надійно, як цегла у стіну, у домі, де Бог колисає дитину.